Підйом! Сонце як баліє, а вони всі сплять. Робота сама ще не зробить.
Хоче кавалера старий дід, старий дідо, як пеньок, а ще хоче до дівок. Ой, біда.
Божуню, 3 години за мотикою, вона вже стогне. Ой.
Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба.
Мамо, будете обідати? Ой, та де, щось так зле, що навіть і кусок в горло не лізе. То може 50 для апетиту? 150. Ой, іду ну я собі трошки приляжу.
Узя ба, узя.
О, алкаш. Проститутка.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, отче!
Шукать. Ой, біда, ой, біда, біда.
О, якби я так робила, мене б мати давно з дому вигнала. Ой, Галю, замучилась і за цілий день, що страшне.
Все так не буде.
Буде ліпше, та. Па-па. Тиск вже з вами всіма підскочив. Довго мені тут не засиджуватися, зрання підйом, робота сама себе не зробить. Кожна єдна підписка викликає в баби посмішку, а сміх продовжує життя. Так що тепер думайте, скільки хочете, щоб баба ті відео для вас знімала.
Біда, ой, біда, біда, біда.